Схід і захід разом – це доводили працівники центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, які протягом двох тижнів збирали для маленьких жителів Донецької та Луганської областей українську літературу. У зв'язку з переїздом багатьох дітей у більш спокійні місця, книги передадуть лише одному закладу – Святогірській школі-інтернату Донецької області.
Україна єдина держава, повинна бути єдина. І, значить, діти, підростаюче покоління – це наше майбутнє. І навіть цим таким невеличким, невеличкою акцією, таким заходом ми хочемо показати свою позицію, що Україна єдина, Схід і Захід разом. І нехай всі діти, які живуть в Україні, які, напевно, <clears throat> найбільша біль те, що вони не мають батьків, на жаль, ми їх не можемо замінити, але ми поділимо їм такий кусочок радості, коли вони відкриють українську книжку.
На титульних сторінках багатьох книг, які відправляють в школу-інтернат, є звернення до дітей з побажаннями миру, добра, радості. Книги зібрали з усієї області. Волонтери кажуть, окрім казок, хотіли розповісти дітям Сходу і про Прикарпатський край.
Багато косівських представників передали саме інформацію про Гуцульщину, про наш західний край, які допоможуть більше цим діткам, які зараз знаходяться на сході, побачити, яка Україна є в цілому і не лише погані частини цієї нашої землі.
Усю цю літературу перевезуть безкоштовно кур'єрською службою. Волонтери впевнені, що книги на сто відсотків дістануться місця призначення.
Партнерами акції нашої стали кур'єрська служба «Нова пошта», адже вони нам надали можливість безкоштовно відправити ці книги до нашого Донецького обласного центру соціальних служб, який вже передасть книги для школи-інтернат міста Святогірська Донецької області.
Організатори акції кажуть, адресуючи книги вихованцям інтернату з Донеччини, сподіваються на подальше спілкування, чекають в гості на Прикарпатті та готові приймати дітей у родинах. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.